Останнім часом нам дуже багато кажуть про те, що ось треба повертати біженців. Добре, але чим вони збираються а, приваблювати людей, так, щоб вони повертались? Чим? Податками, підвищенням податків, підвищенням тарифів, погіршенням а, прав працівників. Так, про цей закон ми сьогодні поговоримо. Приймають взагалі просто такий треш. Суттєвим скороченням соціальних програм, про це теж ми поговоримо. Забороною висловлювання своєї незгоди через протести, а це взагалі цікаво. Зараз про а, все це поговоримо, але скажу так, що от те все, що вони роблять, так, ну така собі мотивація для людей, для людей і уявлення, знаєте, про а, європейський рівень захисту, ну тут взагалі абсолютно не пахне. Мене звати Катерина Котенкова, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, дуже багато людей дивляться і не підписуються. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі і не забудьте поставити лайк, якщо цей випуск вам сподобається. Отож, поїхали. тринадцять з половиною мільярдів на утримання Офісу Президента, сто двадцять мільярдів на спецпенсії прокурорам. А решті пенсіонерів, ну, треба просто затягнути собі паски. От і все. Бо на це грошей просто нема. Ну, звичайно, де ж взяти гроші на пенсіонерів, якщо туди тринадцять з половиною мільярдів, туди сто двадцять мільярдів. Зараз про все поговоримо. Звідки в Україні взагалі взялась така соціальна нерівність? Давайте подивимось. Максимальна пенсія за законом, вона не може перевищувати двадцять три тисячі шістсот гривень. Однак є в нас спеціальна каста пенсіонерів, які через суд подобивалися собі сотні тисяч гривень на місяць і прекрасно себе почувають. Нещодавно вся Україна стала свідком великого-великого, величезного скандалу, який, до речі, досі не вирішився, із прокурорами-інвалідами і їх просто шаленими пенсіями. Як я вже казала, досі жоден з них не покараний і навіть не звільнений. Величезні гроші з бюджету а, йдуть просто на ці спецпенсії. Щомісяця витрачається десять мільярдів. Просто уявіть собі, десять мільярдів. На спецпенсії, пенсії, суддів, прокурорів, інших можновладців. Вони просто призначають собі ці пенсії через суди. От і все. Прості українці старшого віку щомісяця отримують, ну, давай, давайте будемо казати правду, отримують копійки. Натомість привілейовані пенсіонери від влади десятки і навіть сотні тисяч гривень. Розмір найбільшої спецпенсії, вдумайтесь, триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. Було б добре перевірити, так, як людина, яка отримує цю пенсію, її взагалі добилась собі, правда? Що характерно, найчастіше цією схемою користуються самі судді. Знаєте, рука руку миє, так, як ото кажуть.
Щоб ви розуміли, в Україні три тисячі сімсот сорок три судді у відставці отримують середню пенсію в розмірі сто тисяч гривень і більше. А що влада? А влада в нас ось що. Міністерка соціальної політики Жолнович шокувала. Вона, до речі, хто не знає, ем ве еф виставив вимогу обмежити і зменшити надвисокі спецпенсії. І що ви думаєте, влада? М-м. Жолнович вийшла з заявою. Нікому, цитую, нікому нічого не зменшить. Ті, хто мають великі пенсії, отримують на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати. В одному з інтерв'ю вона зізналась, що є спецпенсіонери, виплати які можуть перевищувати сто тисяч гривень на місяць. Ці пенсії – давня традиція. Вдумайтесь. Ними користуються, зокрема, судді і прокурори. Я не кажу, що вони покидьки, я кажу, що вони юридично грамотні і вміють користуватись законом. Тобто пані міністерка фактично визнала, що під час війни а, всім українцям треба затягнути паски, а, будуть заморожувати соціальні стандарти, але є е, купка ем, юридично грамотних покидьків, яких це абсолютно не стосується. Їдемо далі. Наші можновладці терміново готують, ще перед Новим роком почали готувати закони, законопроекти. Там просто треш. Перший законопроект дванадцять двісті дев'ять і другий законопроект дванадцять нуль тридцять чотири. Перший щодо обмеження підтримки людей з інвалідністю, другий про заборону страйків і надання більшого моновладдя власникам роботодавця. Тобто, що відбувається? В турборежимі, поспіхом, а перескакуючи через думку профспілок, роботодавців, самих людей з інвалідністю протягують грандіозні зміни до дев'ятнадцяти чинних законів, які захищають право людей з особливими потребами на гарантований соціальний захист. І це в той час, коли зараз в країні буде інвалідів все більше і більше. Вдумайтесь, зараз приймають оце все. Зокрема, прибирають поняття «щомісячна страхова виплата», а до закону про пенсійне страхування додають норму про те, що людина, яка має право на отримання щомісячної страхової виплати і пенсії з інвалідністю, має обирати, яку з виплат вона буде отримувати. Документом планують відібрати у людей праці право на протест в умовах відсутності соціального діалогу в Україні, в умовах агресивного нав'язування диктатури великого капіталу. Знаєте, от Європою і не пахне, так? Там би такого ніколи в житті навіть не дозволили б собі. Тобто, робимо висновок. Зараз нам розказують про те, що навіть міністерство, ціле міністерство е, Мін'єд, так, зробили. Чернишова тоді, туди поставили очільником. І що ж він нам розказує? Розказує про те, що треба повертати українців, треба повертати додому. Чим повертати? Підвищенням податків.
Підвищенням тарифів? Чи тим, що е, пенсіонери отримують копійки собі, а зарплати, ну, так собі? Один з депутатів «Слуг народу» взагалі заявив, що не подобається зарплата, шукайте собі іншу роботу. Ось вам вихід, весь вік, вихід із цієї ситуації. Щось не подобається, шукай собі щось інше. Ну, так собі, знаєте. Не вони, можновладці, не роблять нічого для того, щоб зарплата була всюди нормальна. А щось тобі не подобається, ну йди шукай там, де подобається. От і все. Прості рішення. Так от, а, чим хочуть приваблювати тих, хто виїхав, і а, тих людей, які залишились в Україні? Підвищенням податків, підвищенням тарифів. Влітку побачимо дуже велике підвищення тарифів. От просто побачите. Далі, погіршенням прав працівників. Оці закони – це просто треш. Взагалі їх не можна приймати. Далі, суттєвим скороченням соціальних програм, забороною висловлювання своєї незгоди через протести. Це взагалі треш. Просто, от просто. Навіть закон спеціально хочуть зробити. Щоб люди, вибачте, не возмущались. От і все. Знаєте, така собі мотивація для людей і уявлення про європейський рівень захисту прав. В мене все на сьогодні, без коментарів. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.